Всім привіт, друзі! У компанії CarStar святкова акція до тридцять першого грудня цього року ви можете придбати сертифікат. Доступні номінали п'ятсот та тисячу доларів. Сертифікати на три тисячі доларів на повну оклейку автомобіля з'являться з першого січня. При купівлі сертифікату на п'ятсот доларів ми даруємо двісті доларів зверху. При покупці на тисячу доларів сертифікату ми даємо чотириста доларів зверху і привілегії, бонуси від компанії CarStar. Чому варто придбати сертифікат у компанії CarStar? Він діє весь дві тисячі двадцять шостий рік. Ідеальний подарунок для власника автомобіля будь-якого класу. Обмежена серія до тридцять першого грудня. А якщо немає готівки, то взагалі без проблем. Можемо розрахувати карткою. Ми її приймемо так само радісно, як начебто чорна картка Ілона Маска. І головне, щоб банк написав нам «Окей, знову в CarStar дозволяє».